Вітаю усіх, хто цікавиться, чим живе Кременчук. У випуску новин вівторка, сімнадцятого вересня, дізнаємося, що Кременчуцька ТЕЦ буде з газом, а мешканці Лівобережжя з гарячою водою. Рятувальники відзначають своє професійне свято. І які сюрпризи обіцяє гостям фестивалю «Екстрим-зона» студія танцю «Тера Денс». За пару секунд про все це в деталях. Кременчуцька ТЕЦ буде з газом, а мешканці Лівобережжя з гарячою водою. Аби не допустити зриву нового опалювального сезону, міський голова Кременчука особисто втрутився в ситуацію. Питання сьогодні було вирішено під час зустрічі Олега Бабаєва з віце-прем'єр-міністром України Юрієм Бойком.
Минулого тижня Кременчук ледь не опинився на межі зриву опалювального сезону. Публічне акціонерне товариство «Кременчукгаз» направило повідомлення про припинення газопостачання Кременчуцької ТЕЦ через заборгованість перед НАК «Нафтогаз України» за спожитий природний газ у сумі п'ятдесят вісім мільйонів сто тисяч гривень. Щоб не припиняти подачу на місто гарячої води, Кременчуцька ТЕЦ змушена була перейти на використання мазуту для підігріву води. Але запаси мазуту на ТЕЦ обмежені, і ситуація могла стати просто катастрофічною. В найгіршому випадку кременчужани залишалися без гарячої води та з перспективою провести зиму без опалення. Крім того, цілком ймовірною була і зупинка ЗАТ «Укртатнафта». Адже якщо ТЕЦ не зможе виробляти електроенергію, то вона не має можливості виробляти тепло і гарячу воду. А це, в свою чергу, означає, що підприємство залишиться без необхідної для його роботи пари. Міський голова Кременчука Олег Бабаєв надіслав телеграми прем'єр-міністру України Миколі Азарову, віце-прем'єр-міністру України Юрію Бойку, міністру енергетики та вугільної промисловості України Едуарду Ставицькому з проханням посприяти у вирішенні питання про недопущення відключення від газопостачання Кременчуцької ТЕЦ ПАТ «Полтаваобленерго». Сьогодні ж у Києві Олег Бабаєв особисто зустрівся з віце-прем'єр-міністром України Юрієм Бойком. Результат зустрічі – проблема вирішена. НАК «Нафтогаз України» виділив ліміти на газ для Кременчуцької ТЕЦ. Підприємство знову увійшло в звичайний режим роботи, перейшло з мазуту на газ, а кременчужани будуть забезпечені гарячою водою та теплом.
Могу сказать, что на сегодняшний день ситуация по горячей воде в городе Кременчуге, в одном из немногих городов Полтавской области, она находится под контролем. Если будет совершаться подобная ситуация, мы будем жестко контролировать те компании, которые занимаются поставкой тепла, горячей воды для кременчужан. И не дай бог, впереди отопительный сезон, чтобы это не вызвало какие-то другие негативные тенденции.
Міська влада звертається до всіх кременчужан з проханням погасити борги за спожиті комунальні послуги, зокрема опалення та гаряче водопостачання, щоб і надалі отримувати ці послуги вчасно і в повному обсязі.
Я обращаюсь ко всем жителям Кременчуга, вот, учитывая, что есть такая возможность, для того, чтобы в дальнейшем город Кременчуг имел и горячую воду, и нормальное теплоснабжение, просим максимально рассчитаться до начала отопительного сезона за полученные услуги.
Пристрасті навколо павільйону «Буфет» у парку Жовтневому не вщухають. Про наміри міської влади демонтувати цю малу архітектурну форму говорили і Кременчуцькі новини, висвітлюють тему й інші міські ЗМІ. Зокрема, учора в інформаційному випуску телеканалу «Візит» було продемонстровано сюжет щодо чергової спроби демонтажу МАФу. Відео було подано майже у жанрі трилер. Сьогодні наш кореспондент Ірина Скрипачова спробувала розібратися, чи насправді у ситуації, що склалася навколо буфету, все настільки страшно і зловісно. Висновки автора далі.
Жахіття підприємця, злочинці-комунальники, заборона суду, влади у місті немає. Основні тези візитівського сюжету від шістнадцятого вересня. Я ж хочу докопатись до суті питання, бо дещо не складається. Перше. Одна із двадцяти трьох тисяч підприємців, які платять за землю, начебто орендар павільйону, Яна Ковальова, яка зараз, за її словами, в шоці, тому що залишилася без коштів. По-друге, Роман Сироватко, начебто господар буфету. По-третє, Ігор Гапонов, який подав до суду заяву, яку останній задовольнив, і яка начебто стала на заваді комунальникам. Це всі люди, які мають відношення до історії з демонтажом павільйону «Буфет», який п'ятого вересня за рішенням виконкому комунальні служби намагалися евакуювати через порушення договору оренди стосовно самовільного збільшення земельної ділянки. В управлінні ж контролю за станом благоустрою в документах по справі «Буфет» намагаємося знайти хоча б одне прізвище із перелічених. Марно. Є договір оренди землі між товариством фірма «Зеленстрой» в особі директора В'ячеслава Душкіна. Є орендар-підприємець Світлана Ковальова, не Яна. Саме з ними міська влада і вела листування, коли після обстеження земельної ділянки управлінням землеустрою були виявлені порушення. Головне, земельна ділянка самовільно збільшена на тридцять один квадратний метр. Ось вони, ті чесні підприємці, які сплачують орендну плату згідно з договором, а не по факту самовільності. Плачу за двадцять п'ять квадратних метрів, а використовую п'ятдесят шість. За словами начальника управління благоустрою Сергія Гаріфова, виявлено ще й низку інших порушень.
К этой металлоконструкции незаконно подключена электроэнергия, незаконно подведена вода и незаконно подведена канализация. Архітектурно-планувальне завдання на розміщення вище зазначеного об'єкту не надавалось. Ескізний проєкт не узгоджувався. Інша інформація, в общем-то, відсутня, то есть нигде не было никаких согласований ни с какими с инженерными службами, а было все подключено. Поэтому там, да, букет, букет нарушений, а пытаются нам сейчас рассказать, что они, в общем-то, что городская власть обижает, обижает предпринимателей. То есть тут нужно разобраться еще и правоохранительным органам в этом вопросе.
Далі про ухвалу суду, яка призупинила демонтаж. третього вересня до суду надійшла позовна заява від Ігоря Гапонова до товариства фірми «Зеленстрой» про визнання права власності на торгівельний павільйон. Позивач прохав суд вжити заходи та заборонити продаж, передачу в заставу, знесення. Суд ухвалив заяву задовольнити частково, заборонити відчуження, розбирання та реконструкцію.
Суд нам и не запрещает. Они говорят э, самое, на камеру, что Э, Ухвала суда, там, запрет и все остальное. Суд нам не запретил эвакуацию. Э, Юридическое управление исполкома, ну, подало тоже позовную заяву в суд для того, чтобы этот вопрос э, решился в подальшему через решение суда.
Сторонні спостерігачі, фахові юристи стверджують, що за їх власним визначенням злочинці-комунальники сьогодні мають давати свідчення прокуратурі. Замість цього вони поспішають до Дня міста закінчити реконструкцію скверу Жовтневий. Роботи з благоустрою скверу Жовтневий наразі йдуть повним ходом. Плитка, газони, лави – все стильно та гармонійно. Окрім ось цього буфету, який псує загальну картину. За проєктом тут має бути зелений газон, говорить директор комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» Іван Богдан.
Вот этот вот э, участок фундамента, на котором находится данный павильон или киоск, он был бы демонтирован, он был бы облагорожен, здесь был бы уже газон, и, со- и соответственно, вид сквера открывался бы полно, а не так, что за какими-то углами, за какими-то створками. К сожалению, вот такие вот э, хозяева данных киосков, данных буфетов или не понимают, что от них хотят, или они просто-напросто становятся непонятно какую э, позицию, но они просто тем самым показывают свое пренебрежение городу.
Будь-які спірні питання вирішує суд, і це цілком правильно. З іншого боку, підприємець вирішив змахлювати. Це помітили, зробили зауваження. Ні, почали діяти процедурно. Ще шістнадцятого серпня директору підприємства «Зеленстрой» пану Душкіну було направлено лист з проханням прибрати павільйон самовільно захопленої ділянки. Повне ігнорування. Оголошення про демонтаж павільйону було наклеєно на приміщення згідно з рішенням виконкому від третього вересня. Ні. Невже судова тяганина – найпростіший вихід із такої ситуації?
Сьогоднішній день позначено у православному календарі як свято ікони Божої Матері Неопалима Купина. Молитва перед цим образом захищає житло від пожежі, підпалів, а сама ікона вважається покровителькою вогнеборців. Саме тому цього дня своє професійне свято відзначають рятувальники. Сьогодні у всіх пожежних частинах з цієї нагоди відбулися святкові збори. Слова вітання та вдячності людям цієї мужньої і небезпечної професії чула Тетяна Андрієва.
Сьогодні біля державної пожежно-рятувальної частини номер п'ять гостей зустрічали по святковому вбранні пожежні машини. Від імені міського голови Олега Бабаєва та від себе особисто рятувальників привітав зі святом віцемер Віктор Калашник. Він висловив присутнім слова щирої вдячності за їх нелегку підчас небезпечну працю. Окремо привітав зі святом родини рятувальників та ветеранів служби.
Хочу побажати, щоб е, ваше чергування закінчувалося цією територією, цією частиною, і щоб ви приходили на роботу і е, займалися тут спортом, Займалися якимись речами, які б е, і на цьому закінчувались, і е, як, якомога менше ви виїжджали з цієї частини на, для вирішення е, яких задач. Ще раз велика подяка вам всім. Ми вас цінуємо, ми вас любимо, ми дуже вдячні за ваш труд.
Своїх підлеглих і колег привітав зі святом і начальник Кременчуцького міськрайонного відділення Державної служби з питань надзвичайних ситуацій Сергій Геращенко. Він подякував керівництву міста і районів та керівникам промислових підприємств за підтримку і розуміння.
Хочу поблагодарить ветеранов, которые здесь находятся, которые не с нами, которых уже, может, нету. Значит, в организации и работе этого гарнизона все-таки они приложили тоже много усилий до этого. Фамилии не буду называть сейчас конкретно. Я хочу поблагодарить всех от пожарного до начальника гарнизона, которые были там до меня, которые, значит, хочу всех поблагодарить, пожелать здоровья, всего самого хорошего.
Звучали слова вітання і від представників Автозаводського і Крюківського районів міста та Кременчуцького району. Були почесні грамоти і квіти. Та оголошено список тих, хто отримав з нагоди свята чергове підвищення по службі. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять рятувальників, що брали участь в ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Вшановували сьогодні на святі і самого юного рятівника, дванадцятирічного Дмитра Чеха, учня восьмого класу із дев'ятої Кременчуцької школи. Влітку, перебуваючи за містом, він рятував із води шестирічного хлопчину. Зворушливою, трішки смішною була концертна програма, підготовлена для рятувальників юними вихованцями підшефного сорок шостого дитячого садочка. Були сьогодні урочистості з нагоди свята і в Державному пожежно-рятувальному загоні номер два з охорони ПАТ «Укртатнафта». Бійців та гостей розважали професіонали з Палацу культури і дозвілля «Нафтохімік». Тут були чудові виступи і вокалістів, і танцюристів, а ще звучали гуморески і, звичайно ж, слова вітання. На свято завітали представники районів міста, депутатського корпусу та керівництво заводу. Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентин Шафорост передав слова вітання від імені міського голови Олега Бабаєва, побажав їм міцного здоров'я та сухих рукавів.
Я дуже добре знаю цю роботу. Я знаю, що тут працюють мужні, відважні, сміливі люди, які дуже часто під час виконання службових обов'язків ризикують не тільки своїм здоров'ям, навіть своїм життям, рятуючи людей, рятуючи майно як державне, так і, звичайно, наших мешканців громади нашого міста.
Від імені своїх підлеглих начальник державного пожежно-рятувального загону номер два Ігор Костюк запевнив, що вони завжди готові прийти на допомогу тим, хто її потребує. І це стосується не тільки кременчужан, а й жителів інших міст та сіл.
Что мне хотелось бы сказать в этот день? Значит, сотрудникам, которые действуют, сухих рукавов, э, крепкого здоровья, ветеранам крепкого здоровья, значит, гостям э, благополучия и дальше поддерживать наш отряд, который готов откликаться на любые Просьбы о помощи, всегда мы к этому готовы. Всего хорошего.
Юним мешканцям міста група денного перебування в Центрі соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Дорослим – тренувальний комплекс для інвалідів-візочників в Автозаводському терцентрі. Такі соціальні подарунки отримали сьогодні від міської влади кременчужани з обмеженими фізичними можливостями.
В рамках виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича у Кременчуцькому центрі соціальної реабілітації для дітей-інвалідів за рахунок міського бюджету створено групу денного перебування.
Саме Полтавська область була включена в пілотний проєкт Міністерством соціальної політики України по відкриттю відділень денного перебування для дітей. Саме Кременчуцький центр реабілітації займає лідируючі позиції в області. Він є найкращим в області, як по базі, яка створена, так і по спеціалістам, і так в цілому по організації реабілітаційного процесу для дітей-інвалідів. Всі ті інші заходи, які ми проводимо на базі інших центрів реабілітації, ми беремо в основу саме досвід Кременчуцького центру реабілітації.
Мы э, знаем, как это делать, и э, смотрели, э, как э, оказывается социальная помощь и помощь такой группе деток и за рубежом тоже. И э, мы очень хотим, и есть взаимопонимание и с э, Александром Васильевичем Удовиченко, с губернатором, и э, мы вместе с Полтавой выполняем эту президентскую программу, инициативу президента.
Протягом одинадцяти років центр розвивається та шукає ефективні шляхи для поглиблення реабілітаційного процесу дітей з особливими потребами. В якості нових здобутків від сьогодні в реабілітаційному закладі відкрито нову групу на вісім діточок віком від трьох до шести років. Такий вид надання реабілітаційних послуг докорінно відрізняється від роботи інших груп центру.
Дети, кроме реабилитационных услуг, которые они будут получать так же, как и прежде, то есть те же, те же виды массажа, э, лечебной физкультуры, те же занятия в бассейне, логопед, психолог и так далее, они еще будут здесь э, получать трехразовое питание, и здесь еще будет дневной сон. То есть они будут на, на группе пребывать с восьми утра до семнадцати ноль ноль.
У будинку, де живуть співчуття, доброта та милосердя, ці малюки почуваються комфортно і затишно.
Мы занимаемся, играем, танцуем, учимся читать, писать и считать. И нам тут очень нравится.
У відповідь на турботу про дітей батьківське серце відгукується безмежною вдячністю.
Люди, починайте творити добро. Життя таке коротке. Тільки добро, добро переможе. Від імені всіх батьків бажаю цьому центру розквітати, бо тільки люди з добрим серцем, з золотою душею можуть працювати в цьому центрі.
Відсьогодні у Кременчуці в Автозаводському терцентрі запрацював другий в Україні, перший в області реабілітаційний тренувальний комплекс для отримання навичок їзди на інвалідному візку. Тренажер забезпечений електроприводом, пандусом з подіумом. На придбання тренувального знаряддя витрачено тридцять тисяч гривень з міського бюджету.
Я дуже вдячна Е, міській владі, районній владі за розвиток системи надання соціальних послуг в Кременчугі, а він дуже на високому рівні, і за те новшество, що вони е, дали згоду і перше в області встановлюють такі майданчики.
Хочу подякувати за ту взаємодію, за розуміння, за підтримку обласну державну адміністрацію на чолі з е, Олександром Васильовичем Удовиченком. Ми е, виконуємо е, ті ініціативи президента, які зараз є. Виконуємо, е, як для України, я думаю, що успішно.
Згідно державної програми, область забезпечує людей з особливими потребами інвалідними візками. Завдання міської влади полягає в тому, щоб навчити їх користуватися власними засобами пересування.
Ми зможемо надавати послуги нашим людям з обмеженими можливостями, створення підйому на пандусах, приступках.
Залишаючись на сам зі своєю бідою, ці люди особливо потребують сімейного затишку і тепла рідних рук. Дружню допомогу та братське спілкування отримують саме тут, в терцентрі.
Я в терцентр начал приходить э, около четырех лет, а раньше, около шести лет назад, э, с терцентра ко мне на дом приходили массажисты, там помогали тоже, объясняли, что как делать правильно. Когда человек садится в коляску, он вообще не имеет никакого представления, как заезжать на ступеньки, спускаться с них, пандусы. У нас в городе очень много высоких бровок, э, которым, ну, очень непонятно, как их преодолевать на коляске. И это очень полезно.
Своєрідний майстер-клас подолання крутих пандусів показав присутнім Костя, один з відвідувачів автозаводського терцентру.
семьдесят пять процентов магазинов, которые с пандусами, то у них стоит такой пандус.
Угу.
Ну, это, в принципе, в Швейцарии это самый, ну, пандус, который не допускается до проектирования.
Угол наклона.
Угол, угол наклона. Дело в том, что по такому углу нельзя даже подняться самому человеку.
Новий майданчик для тренування послужить соціальній адаптації людей у візках. У той же час кожен з нас має глибоко усвідомити, наскільки важлива наша підтримка людям, яких обійшла доля.
Виступи, змагання, ексклюзивні майстер-класи. Студія танцю «Терра Денс», партнер «Екстрім-зони дві тисячі тринадцять», яка відбудеться двадцять першого вересня у Придніпровському парку, обіцяє аудиторії фестивалю щільну програму. Глядачі не засумують, обіцяють танцюристи.
Фестиваль «Екстрім-зона» уже давно вийшов за межі Кременчука. Про це свідчить не тільки географія учасників, а й запрошених гостей та суддів. Партнери фестивалю залучають танцюристів без перебільшення європейського та міжнародного масштабів.
А то, что касается Димы Ли, у нас были с ним обязательства. Он Обещал к нам приехать, но ввиду того, что есть обязательства у него перед Соединенными Штатами Америки, перед командой Mighty Zulu Kings, это самая сильная команда в мире, он не смог присутствовать. Но то, что касается нашего фестиваля, могу вам с радостью сообщить, что он смог отказать даже Великобритании, которые хотели видеть его на очень серьезном чемпионате. Скорее всего, что сможем его увидеть еще на следующих фестивалях, которые будем проводить.
Натомість Дереденс домовилися про участь у фестивалі іншої української зірки танцю Бібоя Мініка. Танцюристи знають, чемпіонові світу та багаторазовому переможцю міжнародних фестивалів є що показати і чого навчити охочих до танцю кременчужан. Ексклюзивні майстер-класи очікують на всіх бажаючих і від кременчуцьких викладачів.
У нас есть э, несколько стилей, это хаус, э, крамп, дэнс-холл и паппинг, которые танцуем только мы. В Кременчуге это практически научиться можно только у нас. Э, По этим же стилям у нас будут э, батлы, соревнования и будут даваться мастер-классы.
Олександр Балим, який став переможцем в категорії брейкданс на найперших трьох екстрім-зонах дві тисячі п'ятого, шостого та сьомого років, вже й сам викладає та дає майстер-класи.
Я буду давать мастер-класс, это будет по тридцать минут. Брейкданс практически знают все, а такие современные новые стили, как хаус дэнс, допустим, у нас в городе Кременчуге не сильно развито, поэтому я буду стараться больше акцентировать именно на эту современную хореографию, потому что года через два, через три она очень будет, этот стиль очень будет популярен.
До фестивалю ще кілька днів, а армія вболівальників уже формується.
Это экстрим-зона, она будет двадцать первого числа. Больше всех я буду поддерживать своего тренера по брейкдансу Александра Бибоя Уфо.
Я пойду с мамой и с папой на экстрим-зону. Правда, я еще не говорила, что я э, хочу на экстрим-зону, но скажу.
За програмою фестивалю презентація танцювальних стилів та майстер-класи стартують одразу з відкриття фестивалю о десятій тридцять. Місце збору – майданчик на центральній алеї Придніпровського парку.
Завтра, вісімнадцятого вересня, синоптики обіцяють кременчужанам теплу і малохмарну погоду. Ввечері можливий дрібний короткочасний дощ. Вдень температура повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти, а вночі опуститься до чотирнадцяти градусів тепла. Інформаційну картину кременчуцького життя пропонуємо створювати разом. Телефонуйте до нашої редакції, якщо маєте цікаву новину. Номер на екрані. І дивіться черговий випуск завтра о двадцять першій тридцять на Лтаві. Бережіть себе, побачимося.